Привіточки, з вами знову я, Остап, і ми продовжаємо, е, ну, можна вже навіть сказати, таку нашу рубрику «Обхід КП». Сьогодні я вам знову буду показувати все, пройдемо по всіх городах, я вам покажу, які у нас відкрились нові города і як взагалі там все гарно ігроки КП е, зробили. Бо я сам, чесно кажучи, так останнім часом не дуже е, багато граю на КП, но е, деколи <laughs> заходжу, ну, ну просто я лінтяй і, коротше, Е, ну, мені бан. Вот. Так що всі інакші ігроки КП, вони красавчики, вони молодці, бо дійсно вони багато чого зробили, і ви зараз, якщо то самі побачите, то ви самі, напевно, будете в шоці. Коротше, спавн поки що у нас не дуже міняється, бо ми спавном не маємо ніяк часу зайнятися, бо ми зараз більше займаємось метро. Тому, коротше, погнали. Ну, це ви вже бачили, то ви вже бачили. Так. У нас ще поки що досі нема зеленої ветки, в нас є два міста, два города на червоній ветці, один город на жовтій ветці і два города, вроді би, наскільки я вже розумію, відкрився, відкрився новий город. Е, два, е, на синій ветці теж є два города. Так що будемо звідки починати, бо, ну, хочу сказати, жовта ветка, офігенно, ну, ви зараз все побачите, красно, і я, ну добре, давайте я, в принципі, буду е, все показувати, ви зрозумієте і, коротше, там. І так, от ми йдемо по нашій червоній ветці метро, і зараз ви покажете, ой, побачите, я вам покажу, тобто, так. Я просто, в ігроки КП зробили так, е, просто як я собі задумував, так, як я хоч хочу, того хотів. Вони просто красавчики, просто подивіться, от йде червона ветка метро, та йде, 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 оп, поворот, і тут города, і тут своя в них лічна ніби, е, ще плюс метро їхнє, лічне в город їхній. Просто все топово, так як я задумувався, вони все зробили. Просто, ну подивіться, я не знаю, як то, що їх хвалити, я їм вже то казав триста разів, що вони красавчики, так що, ну, просто топ. Так, червона ветка метро, і тут у нас йде наш перший е, город. Вот, так що, який я вам сьогодні покажу. Якщо я нагадую, їх є всього разом, вроді би, як шість офіціальних, вроді би, як так. І так, от ми появляємося, капець, вони, вони ж тут навіть під Новий рік. Я, якщо що, сам е, ще навіть не, ну, я вже бачив деколи, но дещо, но не все. Так що сьогодні ще буде навіть моя перша реакція. Вот, коротше, вони роблять тут вже під Новий рік, все офігенно, у них тут, коротше, отака от штучка, і портал відкривається, закривається. Коротше, топ, прикольно, дальше. То, що вони тут сніг розставляють, то топово, я теж хочу собі сніг розставити. Красавчики. Так, ну що, йдемо, йдемо, йдемо. Йохарний, бо я того навіть не бачив, треба подивитися. Купе, купець, купець, моя реакція. І ще плюс те, що вони топово зробили, подивіться. Е, флаги міста є, є кожне банер свого міста є. Вот, вони тут навіть розставляли банер, теж топово. Вот банер того міста. Е, А вот, коротше, подивіться, я перший раз то бачу. Капець. Капець. Капець, прикольно, прикольно, прикольно. Красавчики ж тут олені, сніговик, сніговик олені, капець, капець, ялинка, подарунки, йохарний бабай. Йохарний бабай, як вони тут все вже украшають, капець. Ой, впав кудись так. Купець, купець, подивіться, як вони тут дороги зробили, тож топо, там їхня шахта. Тут вони топо дуже дороги зробили. Так, давайте по порядку, так. Е, ну тут у них якийсь домик недостроєний, так. Йдемо сюди. Далі в них отут е, мафія, яку ми, ми ще не грали ні разу. Так, в них тут мафія і тут в них аукціон. Так що. Ну, коротше, отак, теж вообще просто супер все топово. Так. Погнали, погнали, погнали. Е, дальше. По дорозі йдемо. Капець, як вони все тут топово зробили. Украсили. Просто красавчики, молодці. Я вже знаю, я вже триста разів говорив, що всі города крас... вообще топ. Так, у них ще тут домик є. У них тут теж запасний такий портал, тут теж можна, типа, виходити. Ну, вообще, кожен раз там ніби виходять, ну там заходять, тобто в город, там портал, потім йдуть сюди в самий центр города, і от, в принципі, виходять. Вот. Так що у них тут два портали, то, в принципі, теж прикольно, коли, ну, пару порталів є в одному місці, щоб не бігати туди-сюди. Ну, і, коротше, у них тут вже, в принципі, в основному там ферми всякі, ну, нормально. Ну, капець, от от що я перший раз бачив, як вони украсили під Новий рік. Ну, красавчики, просто ще, що ще сказати, просто топ, молодці. Молодці і погнали далі. Погнали далі по красній ветці. Так, виходимо. Погнали, погнали. І от ви навіть можете дивитися, чи вам є сенс грати на КП. Мені здається, що просто... Ну, що просто топ. Опа, опа. Вот, дивіться, до речі, далі. Тут теж зразу видно банер города. Вот, подивіться просто і топо. І тут от підходимо вже теж от сюди червона ветка, і тут знов поворот, і тут знов є метро. Все, як я хотів, просто по бокам, все топово, красавчики просто, я не знаю, що ще сказати. Банери города є, е, саме метро города, просто вообще топ. Вот, кілсут, ну то ясно, но я президент, так що мені можна. Вот. Заходимо. Заходимо і... А, ну тут двері, вони чекають, чи відкриваються, та. Ну реально, коротше, ну ви вже, в принципі, теж... А, вони теж украсили. Тут же теж украшають, капець, капець. Капець, подивіться, вони ж тут теж украшають все під Новий рік, подивіться просто, як от... Тут ялинку, ну ялинку ви вже вроді би бачили, але то не точно, я не пам'ятаю. Сорі, так, дивіться, тут у них карта городу їхнього вроді, та? Ну, капець, капець, капець. Нормально, так. Того... Е...
Того, що, що вроді бачили, я не знаю, що тут таке, ну, тут вроді би ті е, жителі, тут, в принципі, карта по всьому місці е, теж нормально топ. Вот, е, ну що, в принципі, вам ще тут показати? А, ні, ні, я ще вам знаю, що показати, бо ви ще того теж не бачили, то сто відсотків. Подивіться. А, нормально, тут голем розбирається. Так, подивіться, коротше, ви тих палаток ще не бачили. Вот, коротше, палатка такі вот. Ви ще їх, в принципі, теж е, не бачили, вроді би. Далі такі от е, дерево в них. Тут теж прикольно вони зробили, типа такі свої всякі дерева, фантоми. Змоталися. Так, е, ну що, в принципі, вам ще тут показати? Що вам, в принципі, ще тут показати? Ну, купець, до речі, я того сам ще не бачу, ну, тут морковка росте, тут таке, так, домик, топчик. Якщо що, то е, город, мер того города Топчик, то місто називається, вроді би, Королівство Топчика, наскільки я знаю. Далі в минулому тому місці, що я вам показував перше, то було місто, вроді би, вроді би, як, наскільки я знаю, воно називається Хайперлупа. До речі, та, президент, я навіть сам не знаю, як города називається, но... Ну та, ну, я вам говорю, та, ну, коротше, так як називається, Харіп... то, то, то королівство Топчика, там е, ми були в Хайперлупі, і там е, місто, ну і місто, <laughs> мер того города, е, Ден, Денис, Денис два чотири п'ять, чи якось так його нік, я точно не пам'ятаю, от. Так що, коротше, якщо що, не, не, ну, не думайте, що я якийсь там типу поганий, нічого не знаю. От, до речі, Денис два чотири п'ять, та. Зайшов то мер того міста, коротше, та. Е, вот. Е, погнали, в принципі, далі, ви там дещо навіть деколи не слухайте, що я мелю, бо я деколи теж можу щось що-небудь говорити, но... <laughs> Ой, ну, то таке от саме. Ну, коротше, так, я ж навіть не знаю, що говорити, я заплутався. Так, ми вже прийшли на центральний наш хаб і повертаємо на жовту ветку метро. Тут поки що у нас... А ні, стоп, яких шість міст? Ні, ні, у нас не шість міст, як я сказав перше, у нас п'ять городів. У нас п'ять городів, бо я ж трошки переплутав, так. І так, жовта ветка метро, теж тут поворот, просто офігенно вписується сюди, і тут теж своя... Тут, коротше, топ. Просто е, топ. Тут е, то є місто Борі. В принципі, ви е, всі ті от, можна тільки президенту. О, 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 офігенно, офігенно, офігенно. Е, так. І так, то, як я вже сказав, місто Борі, і воно називається Космо Сіті. Вот. Так що, е, коротше, так, поки що всі міста знаю, як називається. Ну, я ще своєму місті е, не дав назву, і те нове місто Котейки віруса, воно недавно появилося, навіть не знаю, що там. Як так, що я туди, вообще в місто Котейки віруса я піду тільки перший раз, е, так що теж буде реакція. Так. Ну, в принципі, що, Боря тільки починає строїти своє місто, в нього тут е, такі от, коротше, подивіться, дерева сакури, типу, ну, як ви вже зрозуміли, напевно, в нього місто по, ну, Космосіті, типу, космічні всякі там інопланетяни, всяке таке, так що в нього, типу, космічна така от всяка е, тематика міста. От. Поки що тут ще так багато нічого нема, але тут він хоче зробити офігенну сцену в своєму місті, там до нас які, наприклад, якісь концерти можуть бути, і ще всякі такі прикольні штучки. Так що, ну, в принципі, що, я тут не маю, не знаю, що вам розказати, просто можете подивитися. І, е, ну і, в принципі, йдемо далі. От зараз от зомбак. Все, і погнали зараз е, ми, значить, в місто Котейки віруса, не знаю, як воно називається, бо вроді в нього взагалі там названня ще нема. Ну і в моє місто, яке теж ще названня нема. І так, що я говорив під початок, подивіться, ви бачили жовту ветку і червону ветку красну, так? Е, в них, як я вже сказав, вони зробили метро і повернули, ну, зробили ще свої лічні плюс, плюс е, ветки метра. Тепер зараз подивіться на синю ветку, бо за синю ветку відповідаю, відповідаю, та, <laughs> відповідаю вроді я, ну, як вроді, точно, і вона ще ніфіга не готова. Тут просто отака от штучка і все, на цьому синя ветка закінчується. Я лінтяй, я, я то не роблю, коротше, так що треба буде зробити, бо капець, ну, якщо на наступний обхід не буде готова синя ветка, то забаньте мене там. От, коротше, підемо сюди, наскільки я розумію, вроді би отут, мені кіт показував, отут вроді би його місто. Так що перша реакція е, моя, і зразу покажу вам так. Ну що ж, в принципі, він тут щось теж вже починає таке робити свою ту от, е, свою ветку метро, так що, в принципі, нормально. І заходимо, наша перша реакція. В нього вроді би там теж деревня має бути. Так, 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 капець, капець. Тут же є снаряження. Так, угу. І куди мені йти? В мене таке питання. І куди мені йти? А, сюди, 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 сюди. Вот. Так, угу. Ну що, в принципі, в нього стіни теж такі от. Щось є, лук-батун. А, реально, так, ну тут ферма желіза, то понятно. Ну тут всякі в нього ферми. Я понав. Так. Ну що, в принципі, я не знаю, що тут в нього є, так що я зараз сам дивлюся, і моя перша реакція. Так. Так, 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 так. Е... Ну тут, до речі, так само, в принципі, як в Королівстві Топчика, схоже, от. Такий от заплив. Так, то що таке? А, ну то ферма... Не знаю кого, ну... Або може, або кріперів, або я не знаю навіть. Але, в принципі, ні, я не знаю. Я зараз не знаю. Я... До мене кіт пише.
В твому місті. Ну, давайте я до нього відпишу, може, він щось там розкаже. Ну, в принципі. Ну що, як я вже сказав, в нього. Е, він тільки що навіть. Ну, якщо я ще навіть не бачив його міста, бо він його тільки недавно відкрив. Вот, вот, до речі, кіт. Е, ну, в принципі, у нього тут ферма поки що і. Так. <laughs> Ой, робота там. Добре, погнали в моє місто. Добре, погнали, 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 так. Ой. Все, давай штраф. Та я президент, мені все можна. Все, спатався. <laughs> Все, тікаємо, тікаємо від кота. <laughs> Все, погнали, в принципі, в моє місто, бо там я теж, ну, не багато чого, але щось я там вам, щось там перестроїв, построїв, так що, в принципі, що такого нового є, що показати. Так що заходіть і, е, коротше, так. Дай сало, не, ну нормально, нормально. А, гасти. Гаст пішов в шраку, так. Погнали, бачите, у мене тут ще навіть взагалі нічого навіть не зроблено, не дороблено, бо то капець, просто подивіться. В кота хоч якось там вже метро хоч своє починається щось робити, а в мене... А, а в мене ще взагалі нічого не готово. Так, от надіну собі елітрочки і полетіли. Оп. А! Є, влетіли, так. Погнали. Так, а, стоп, стоп, стоп. Вот, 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 вот. Ай, ай, ай. Все, от погнали, так. Тут мій портал. Заходимо. Оп. Ну і, в принципі, що тут показати. Я не пам'ятаю теж, чи ви то вже бачили. От, подивіться, як я оформив портал свій. Далі, отам ще досі у нас коробка, но я що то взагалі тільки почав строїти. Вже пару днів, но я просто не грав, та. <laughs> Вот, коротше, тут у нас буде суд. В принципі, що тут може бути? Тут нам буде у нас тюрма ще. Що буде тут, коротше, тут, ну, тут буде я поки що стояти, поки я буду суддєю, і тут у нас крісло. Ну, коротше, я потім вам все дороблю, теж покажу. Тут що має бути? Тут такі, от, типа, як криша, ще там криша має бути, і взагалі то все має ще бути оформлено, так що суд ще не построєний, но, ну, от щось такого, типа, є. Так що тут у нас буде суд, і далі я вже построїв, я вже теж почав, в принципі, строїти, вже більш-менш построїв авторинок. Нарешті, тож, як я хотів, і взагалі, коротше, топ. Так, зачекайте, щось. Оп, підлагало, підлагало, опа. І так, ми прийшли на наш авторинок. Тут поки що тільки мій ларьок, бо я просто построїв, типа, початковий ларьок. Вот. Хто хоче вообще Е, у мене буде ларьок, то пишіть до мене, я можу навіть сказати, показати, де строїти, ви можете построїти свій ларьок або почекати, поки я знову вже почну е, грати на К П і построю сам ті всі ларьки. Коротше, тут поки що мій ларьок, дивіться, як я все зробив. До речі, так, е, бачите, просто в всіх сундуках і тут пише, тут, тут ніби розділено так от червоною е, красним стеклом, і тут пише бошки тридцять дві е, мембрани. І я тут просто проставляв зверху в нас товар, і знизу, наприклад, я купляю там голову, за, ну, ставлю там ті півстака мембран і забираю собі голову. І все, і так у нас все працює, і типу просто, якщо хтось вкраде, то я, ну, побачу, що типа нема мого товару, тут нема тих бошок і нема мембран, чекаю, хто вкрав, і все, бан реально зразу. Вот, так що. Він мене знайшов, він знайшов, чекаємо. Так, е, <laughs> так що, в принципі, що можу сказати? На цьому все. А, нормально. Всім дякую, е, хто подивився цей відосик. З вами був я, Остап. Підтримуйте лайкосиками, якщо ви хочете далі е, наш обхід К П. Вот, до речі, ви ще тут сцену не бачили, але ми тут святкували моє день народження. Вот, коротше, так. Все, з вами був Остап, підписуйтесь на канал, ставте лайкосики. І всім па-па.